Так, вітаємо вас на нашому каналі. Вибрались ми на риболовлю, приїхали в село Дащенки на платну водойму. Позакидалися, накрили стіл, будемо вечеряти. Прикормка там солодка, позакидали там опариша, черв'яка, пуфіки, кукуруза. В общем, на що буде клювати, ми не знаємо, бо в минулому році ми впіймали тут амура на 3900. Приїхали, і в нас вже покльовка йде.
Да, була покльовка, але щось не зрозуміло. Нема ніякого. Ні, щось є, якийсь, мабуть, карасик. Да, карасик. О, такий гарненький. Головне не одервати йому губу. Опа. Ну, ось так у нас вийшло на опариша. <laughs> Перший карасик не дав нам повечерять. І такий гарний карасик вже клюнув на опариша. В общем, що, всім приємного перегляду, нам гарних трофеїв і всім не хвоста, не луски. А ми будемо ловити далі. І за карасика вліпили лайк обов'язково.
Так, ну що, за першого карасика будемо їсти картопельку. Ось таку Юля нажарила картопельки, кров'яночки. В общем, сальце, салатик. В общем, всім, хто їсть, смачного, нам також смачного. Ну, а ми погнали вечерять.
Блін, веде кудись кущі. Ех, в мене фонарика немає. Блін, завело в кущі чи що, я не пойму, де він є. А ну, світу не сюди. Ось сюди світи. Щось невелике, но на карася похоже. Карась, но этот. А може отсюда достанеш, а ну і візьми подсакуй. Тому що там ти так не пройдеш. Карась, ну хороший.
Ой, єс, хорошо, бачик. Отличненько. Такий гарненький карасик. А, ні, короп. Невеличкий короп. Так. Ну, і на кукурузку, понятно. О, такий коропець клюнув. <coughs> Гарненький. На кукурузку взяв. Так що за першого коропа без 29 вечора ставимо лайкосики.
Так, 4 ранку. Клюнув карасик.
Карасик. На опариша взяв. Цікаво. Так, покльовка карася. Карасик. Та отсюда ж. Вийде. Я підведу. Вийдем. І ладошечний карасик. Клюнув. Коропа немає поки. Ой, блядь, що там?
Так. Ну, сопротивления не чувствую, значит, карась. Да. Есть. Ну, такий гарненький карасик. Ну, більше ладошки карасик. Ну, похоже на карася. Може так. О, тихо, карасик, іди сюди. Ой, от зараз позапутуєш. Ну, на опариша взяв. Такий ось карасик клюнув у нас. Ладошечний, гарненький. Так що за карася ліпимо лайк обов'язково. Ну, а ми продовжуємо нашу риболовлю. Карась такий різкий. На покльовки він страшний. Як тянеш, так, ну, особо то не чувствується. А на покльовку так нормально. Ну, похоже, щось, ну. Подожди.
І не видно даже, диви.
Чуєш, і той ще, блядь, клюнув. Чи то ти. А, ні, а, це він собрав просто.
І невеликий.
І невеликий.
Карась.
Ні, короп, короп. Єсть. Да якось дивися, бо леска там. Ні. Ага. Карасик. Ага. Опача. Иди сюда. Так, у нас знову гарний карасик клюнув такий. Ну, і на опариша. Гарний карась тут.
О, щось. Щось таке прикольне. Ні, наверное, карась. Ну, такі б'ючки. Як на коропа похожий. Ох, пошов, пошов, пошов. Це <laughs> амурчик. Це маленький амурчик. Так, ну і клюнув у нас такий маленький амурчик, ми його, мабуть, випустимо. <laughs> Бо дуже маленький. Так, а ну давай, зови папу, маму, бабушку, дедушку. Такий гарненький. Ставимо лайкосик по-любому. Оце воно. Оце вже похоже на коропа. Да. Покльовка була хороша. Короп, короп, коропець. Який ти в нас молодець. А ну йди сюди, малесенький, ще трошечки. Оп, єсть. Клас. Давай сюди мені. Отак. О. Я понял. Такий клюнув коропець. Ось у нього тут не виходить. Чи його хтось кусав, чи не знаю. В общем, ставимо лайкосики. Гарний карасик. Блін. Ну да. Уже. О, він уже і впав, бачиш, як хорошо. Опять стандартний заладошечний карась. Такий гарненький. Щось чи окунь, чи карась. Окунь. Окунь.
Десь воно щось уперлося і б'ється. І не подимається даже, диви. Фрикціон уходить. Диви. Вообще не можу даже. Так вообще даже не можу його здвинути. Ого. Це щось. Він навіть не дає себе тягнути. Та ти що там, бо... Таке наче за щось зачепилося, блін. Ну воно кудись то наче й уходить, блін. А тянуть не дає, блін. Леску забирає. Чи там якась коряга, блін, чи я не пойму, за що воно завело. Ну, а так б'ється, чую. Клюєш, ні, цей клює, ладно, хай поки постоїть цей. Ну, тут щось теж б'є. Це таке, наче на карася похоже, ну щось так і сопротивляється так прилично. Та воно де щось воно туди кудись іде. Хто там? Линь чи що таке, я не пойму. Чи що воно таке чорне щось на лина похоже. Чорний якийсь короп.
Чорний короп якийсь такий прикольний. Який чорний короп. Ну там щось сидить іще в нас. Непонятно що. Там подожди ця я. Або на рапа вже брати, тоді що одривати. Ну, воно, бачиш, вообще не хоче. Короче, зажимаємо і пробуємо його. О, одервав. Короче, не понятно, що там було, но снасть одервалась. Похоже на карася. Опача. Ладошечний, кругленький карасик. Гарний. Скочимо сюди. Такий ось сюди гарний на ладоню карасик. Капець. І нема нічого. <laughs> Конечно, карасі тут дурні. Насчет цього, да. Клює так, наче там. Ой, який весь найожений. Ну, такий ладоньковий карасик. Гарнесенький. Оп. На карасика. Такий гарненький карась. Ого, ого, які б'ючки. Идем. Хоп. От такий у нас. Де він є? Ага, бачу. Дзеркальний клюнув. Отпав, хорошо.
Так, ну, на цій ноті будемо завершувати нашу риболовлю. Щось ще клюнуло там. Ага. <laughs> Окунь клюнув. Ну, на цьому окуню ми будемо завершувати нашу риболовлю. Риболовля нам сподобалася. Клювали, риба всяка була, короп, карась, амурчики клював один малесенький. В общем, що, приїжджаємо, ловимо. Хто додивився, дякуємо. Вліпили лайк, гості каналу підписались на канал. А ми будемо збиратися і їхати додому. В общем, всім ні хвоста, ні луски. Ну і гарних трофеїв. Ну, а ми погнали додому. Бувайте, пока.